Сім'я Фабіано Помпеї з 1948 року щодня відчиняла свій газетний кіоск, що біля величної базиліки Святого Іоанна Латеранського в Римі. Раніше це був успішний бізнес, але тривалий спад продажу газет змусив багато кіосків закритися. Така ж доля спіткала й бізнес цієї сім'ї.
E poi uno non può, cioè, li sacrifici.
До певного моменту можна йти на жертви, але якщо мало заробляєш або навіть утрачаєш гроші, краще закритися і робити щось інше, навіть якщо це завдає болю. Щоночі мені сниться мій кіоск, бо він у моєму серці.
За оцінками галузевої організації СНАК, за останні 20 років закрилося дві третини новинних кіосків Італії. Залишилося лише близько 12 тисяч. Основна причина – падіння продажу газет, які становили основний дохід. 2004 року в кіосках щодня продавали понад 9,5 мільйонів газет. До січня 2024 року цей показник упав до 950 тисяч. Кіоск Стефано де Персіо розташований поруч з офісом найбільшої газети Рима. Раніше він продавав сотні газет щодня, тепер не більше ніж 50.
Stampata, quindi l'editoria, diciamo, ecco.
Друковані медіа та видавнича справа майже вимерли. Доходи такі ж самі, як і 30 років тому, але ціни зросли вчетверо. Усе коштує дорожче, а ти, як і раніше, заробляєш стільки ж.
Торгові автомати й туризм допомагають деяким кіоскам залишатися на плаву. Уряд також надає пільги. Але багато власників каже, що цього замало, щоб їх урятувати.